Дорогі люди, я хотів би побажати вам щасливі дороги, гарного дня, а також миру побажати і Божих благословінь вам у дорозі. Господь береже. А також нагадати про того, хто приходив на землю про нашого Спасителя Ісуса Христа, який доказав свою любов, що пролив за нас кров, що любить нас і небайдужий до нас усіх. Не бажає, щоб гинули люди, щоб була ця війна. І бажаю, щоб ми, українці, щиро любили також Господа, не просто називалися християнами, а були ними по суті. Тим більше, що буде зустріч з Господом, кожного з нас будемо давати звіт за своє життя, як ми прожили його. І тому сьогодні також залежить від нашого стану, наскільки ми любимо Господа, наскільки ми щирі християни. Тому Господь нехай благословить щоб ця зустріч, яка буде з Ісусом, кожного з нас, щоб була на радість вам. Хай Господь вас і береже. Благослови, Господи, цих людей. Бережи в дорозі, Господи, благослови пізнання місця не Твоє, щоб вони пізнали любов, Твою, спасіння Твоє. І також закликати до молитви за наших захисників, захисників. У мене є листівочки християнські, де є молитва. Хай Господь вас читайте і своїми словами можете звертатись до Господа. Можемо подарувати вам. Хай Господь благословить. Беруємо місті, що подаруємо також. Даруємо, даруємо всім бажаючам, хто... хто не байдужий до Господа, всім даруємо, хто байдужий, тим не даруємо. Даруємо всім, хто любить Господа, хто не байдужий до Ісуса Христа, тому що буде зустріч, скоро прийде вже всі ознаки. Приходу Ісуса Христа дарує, який прийде на цю землю. Господь любить Україну, любить українців, тільки часто проблема, що ми не завжди любимо. Хай Господь благословить і береже вас у дорозі.